Сьогодні своєрідна розпаковка мого замовлення з сайту Makeup. Завжди знаходжу там щось цікаве, корисне ще й за вигідною ціною. Наприклад, на акції зараз ось такий інтим-гель для підмивання, просто з чудовим, як на мій погляд, складом. Якщо порівнювати з аптечними, то цей також буде на рівні з молочною кислотою. На основі мильного горіха, без сульфатів, просто чудово. І наша постійна покупка від народження донечки – це такий шампунь-мило бренду Lindo, гіпоалергенний для чутливої шкіри. Його перевагою особисто для мене є те, що п'ятсот мілілітрів за такою вартістю – це просто подарунок. А враховуючи, що наша донечка сприймає лише його для підмивання, для купання, для миття голови, то це наша регулярна покупка. Дизайн був раніше трішки інший, сподіваюся, ребрендінг на якість не вплинув. Тепер ось така циліндрична форма. Ще Makeup вклали мені ось такий приємний бонус в подарунок, очищуючий гель для обличчя для вмивання з ніацинамідом та пантенолом. Це український бренд Recare, ще ніколи не користувалася, але так подивилася на склад, наче непоганий. Якщо ви користувалися їх косметикою, напишіть в коментарях, будь ласка, відгуки.